Суд закрив справу проти мера Ківерців Олександра Ковальчука за водіння без посвідчення. На порушенні ПДР його викрили 22 серпня. Мер керував автомобілем «Рено Коліос», не маючи на це права. Втім, у той же день оперативно отримав водійське посвідчення. Про це пише «Західнет». Під час першого засідання суддя Марія Польова відправила адмінпротокол поліції для належного оформлення. А під час другого Олександр Ковальчук свою провину не визнав. Сказав, що поліцейські його не зупиняли, тому й пред'являти їм посвідчення не було підстав. Також мер сказав, що у нього були права старого зразка, які він отримав ще у 1998 році, а 22 серпня обміняв у сервісному центрі на нові. Та у коментарі виданню «Сила правди» заявив про інше, що справді не мав посвідчення з 2017 року, але саме в цей день склав всі іспити і отримав його. Додамо, що мера викрили на водінні без прав близько 8 ранку, а іспити він здавав пізніше. Цього суддя до уваги не взяла. До слова, Олександра Ковальчука уже не вперше судять за водіння без прав. Минулого року суд штрафував його на 40 тисяч гривень, а в цьому році на 3400.